Шановні батьки, сьогодні ми з Іринкою, дай, Іринка, ручку свою. Привіт! Покажемо вам, як працювати поетапно з текстами, з малюнками. Дуже поважаю цю роботу, тому що вона цікава для дітей і корисна, і ефективна. Так, спочатку що ми робимо? Дорослий читає текст, дитина уважно слухає. На великій галявині жили друзі бджілка та метелик. Зустріли комахи равлика і побачили, що в нього є будиночок. Вирішили друзі збудувати й собі будиночок. Працювали вони дружно, поставили в будиночку стіл і крісла, а біля будиночку посадили квіти, ромашки і тюльпани. Метелик і бджілка запросили равлика в гості. Усі разом вони пили чай з медом, було дуже гарно. На другому етапі читаємо разом з дитиною. Дорослий читає текст, дитина дивиться на малюнок, називає предмет і узгоджує його по тексту. На великій галявині жили друзі.
Бджілка і метелик.
Зустріли комахи
Равлика.
І побачили, що у нього є
будиночок.
Вирішили друзі збудувати і собі
будиночок.
Працювали вони дружно, поставили в будиночку і
стіл крісла.
А біля будиночку посадили квіти. Ромашки і тюльпани. Метелик і бджілка запросили равлика в гості. Усі разом вони пили
чай з медом.
З медом, було дуже гарно. Це другий етап роботи. На третьому етапі працюємо по переказу оповіданнячка, казки по питанням. Ірочка, скажи мені, будь ласка, хто жив на галявині?
Бджілка, метелик
і метелик. Кого вони зустріли?
Равлика.
Що у равлика було?
Будиночок.
Що вони вирішили?
Зробити і собі будиночок.
Що вони поставили в будиночку?
Стіл і крісла.
А які квіти вони посадили? Ромашки і тюльпан. Кого метелик і бджілка запросили в гості?
Равлика.
А чим вони його пригощали?
Чаєм з медом.
Це третій етап роботи. На четвертому етапі дитині можна запропонувати продовжити цю розповідь. Іринка, як ти думаєш, ось прийшов равлик, вони випили чаю з медом. І що потім могло бути далі? Що вони могли разом робити?
Гратися.
Гратися. Які вони гратися? Як вони могли гратися?
Які ігри вони могли гратися?
М'ячик.
М'ячиком гратися, так? Що ще могли робити друзі?
Їсти.
Їсти, щось захотіли їсти, і вже крім чаю з медом вони щось з'їли, щось смачненьке, так? Так, це у нас чотири етапи робота з текстами, з малюнками.